Харків в часи Другої світової та наслідки сучасної війни. У світлинах і горе, і рани, і розпач, і лють, і мужність, і сміливість, і боротьба за життя. Всі ці роботи зібрані в експозиції виставки «Лютий LIFE. Паралелі». Автори робіт – харківські фотографи Василь Голосний та Сергій Козлов, які з перших днів повномасштабного вторгнення фіксують наслідки війни, документуючи все, аби світ знав правду.
Многие люди об этом слышали, но увидеть это совсем другое.
Багато людей про це чули, але побачити – це зовсім інше.
Я стараюсь сделать фотографию так, чтобы ее видел не только разум, но и чувствовало сердце.
Я намагаюся зробити фотографію так, щоб її бачив не тільки розум, але щоб її відчувало і серце.
Если в этом если мне это удалось, если эта фотография вызвала какие-то эмоции.
Якщо мені це вдалося, якщо ця фотографія викликала якісь емоції, це вдала фотографія.
Тяжелее всего, конечно же, фотографировать.
Найважче фотографувати, но тут таких знімків немає, слава Богу.
Ну, тут таких снимков нет, слава богу. Тяжелее всего фотографировать людей, которые попали под обстрелы, и если мы приезжаем достаточно быстро, то по людям видно, что они еще не поняли, что произошло.
Найважче фотографувати людей, які потрапили під обстріли. Якщо ми приїжджаємо досить швидко, то по людях видно, що вони ще не зрозуміли, що сталося. І ось цей момент, коли вони починають розуміти, що сталося з ними, то це найстрашніше, найважче, тому що вони розуміють.
И вот этот момент, когда они начинают понимать, что произошло с ними, ну вот это самое, самое страшное, самое тяжелое, потому что они понимают, вот бывает так, что по лицу видно, что вот он еще пока тут в ажиотаже, на адреналине, а потом раз, и все, вчерашней жизни уже не будет, а может быть даже и здоровья не будет.
Буває так, що по обличчю видно, що ось він ще поки що тут в ажіотажі, на адреналіні. А потім раз і все, вчорашнього життя вже не буде. А може навіть і здоров'я вже не буде.
Я просто йшов, я розумів, що я маю щось робити, що можу. Ну, тоді ж нічого, власне, не ходило по місту, транспорту не було як такого. Тому я пішов з ХТЗ пішки в центр і по шляху до центру і обратно фіксував, ну, все, що на очі попадалось. Було багато, особливо в центрі, було багато чого розрушеного, місто було абсолютно пусте. Я все це намагався більш-менш якось фіксувати. Найважче? Ні, ну, найважче знімати, власне, погибших, звісно. Ну, я, ну, чесно, я не знімаю. Я хочу повернутися до фотографування пейзажів, клумб, комунальників. Мені це колись здавалося, ну, комунальники, ну, таке буденність. Тепер це вже буде не буденність, а свого роду свято.
У виставці автори намагались провести паралелі між минулим і сьогоденням, але все пов'язане виключно з Харковом і війною. Левова частка робіт все ж пов'язана з останніми 2 роками повномасштабного вторгнення. Всі грані війни.
Водночас це двояке відчуття у душі, у серці жахіття, розпач, лють.
Це максимально таке слизливий стан, а з другого боку, воно мене металює, воно мене надихає на те, що перемога, вона не за горами, і те, що мир буде в нашій країні та мирне небо буде в нашому Харкові.
Трепет, конечно, и буквально мурашки.
Тремтіння, звичайно, і буквально мурашки. І неможливість стримати сльози, бо ми тут весь час. Ми ні на день не виїжджали. Все це крізь серце та душу пропущено. І це дуже пронизливо. І велика подяка за творчість, за мужність цих людей. Це велика цінність історична та естетична.
Я вдячен, перш за все, нашому міському голові Ігорю Олександровичу Терехову, да, хлопцям, які зробили цю виставку, це Василь Голосний, Сергій Козлов. Це дуже поважні фотографи. І хочу сказати, що фотографія – це застивша історія. Щоб, ну, треба чтити пам'ять ту, що відбулася з нашим Харковом, на жаль, в такі скрутні часи. Тут є порівняльні фотографії, тут є фотографії прошлого періоду, старі фотографії Харкова, який розцвітав в часи незалежної України. Да. І щоб люди побачили, мало хто бачив цей жах, який, на жаль, происходит у нас в Харкові. Да.
Побачити фотороботи на виставці можна з понеділка по суботу у п'ятому під'їзді будівлі Держпрому. Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Харків новини.